Що таке цугцванг? Хая! І ні, це не з китайської мови, це з німецької: змушувати ходити в перекладі. Погана така ситуація, коли ти дивишся і всі ходи ведуть до того, що ти програєш. Ідеш ти королем направо, наліво, тобі все одно мат по останній лінії. Або в тебе зв'язка, ходити ти не можеш, і єдиний хід — це віддати фігуру. Це такий типовий цугцванг. Подивимося варіанти цугцвангу на практиці. Ось, наприклад, така позиція, хід білих, і в білих немає хорошого ходу, тільки йти на клітинку, коли наступним ходом буде мат. Потрібно відходити, інших ходів немає, і наступним ходом мат по останній горизонталі. Подивимося ще один приклад. Кінь зв'язаний, він ходити не може, так як король опиниться під шахом. І єдиний хороший хід, точніше, він загалом єдиний, це відійти королем. Як тільки король відходить, тура збиває і виходить класичний лінійний мат. Пиши, чи ти розібрався, підписуйся на наш інстаграм, ми там вчимо грати в шахи та продаємо шахові дошки. Дякую!